Ну я, я можу дістати, звичайно, цього, але тут один патрон. Шо? А що з моїм молотком таке запитання? Я там що? Гвіздки забиваю, поки б'ю його. Бляха, ну не кажіть, що зараз якийсь ринг буде і я буду битись. Уа! Да, ще не хватало мені на арені з зомбаками битись, дожилися. Під час зомбі-апокаліпсису давайте людину на арену з зомбаками виведемо. Це найкраще, що я бачив за сьогодні. Пограться. <laughs> Пограться зі мною захотіли, блін. На по жопі будеш знати, як мене кусати. А ти що, бидло просто. Ти таке бидло, що це капець. Чого його витрушує? Тікай звідси. Як я люблю ваші подаруночки. І хто там, мені дуже цікаво так дізнатись. Єма! Хто це нахрен такий? Хто ти такий? О, він кидає! О! А! Ні! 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 О! Не факай! Ого! Як це? Що це? Як? Як це трапилось? О! Так. О, ти за що його вшатала? Хачапурі! А те просто таку по морді вкліпаю. Оце те розтаскало, братан. Боже, як я хочу це зробити. О, о, ні, не хочу, не хочу. Скажіть, будь ласка, ви не дивуєте, що ви лазите по повітрю? Чи це я лише один дивуюся? Ні, я дивуюсь того, що ви дебіли. Що? Що? Що його заковбасило? Що з ним? Що з ними не так? Оу. Ти що це на мене так дивишся? А нащо ти собі палець у череп всунула? А тепер мені потрібно бистро розповісти вам, що трапилось у цьому фрагменті, тому що звук трішки невчасно заглючив. Я плавав, лазив, бігав на цьому світі, як випадково я зустрівся із зграєю їбучих зомбі, і я вирішив з ними позмагатись. Але не пройшло і хвилини, як я побачив, що скоро здохну нахуй. І я вирішив побити рекорд по бігу, але мої ноги вімкнули неправильний маршрут, і ми заїхали у справжню пизду.
Бля. <laughs> Якщо ти не посміявся, то ти хороша, чудова, прекрасна людина. Але якщо ти москаль, то...
Вийшов нахуй.
Я думав, це у мене. Здоров! Як ти, братан? Автограф я в минулому відео давав. Якщо хочеш, то глянь. А можна я пригну на оці сонячні батареї і не розб'юся? Не зря у мене косогласість. Ау! Добре. Од... Од... Куди він відлетів? На край світу полетів. Ай-яма. Ще цього мені не вистачало. А де воно? Шо, бля? Шпумаду-баду-баду-бадім, бубаду-бадім, бубаду-баду-баду-бадім, бубадум-дум, бубаду-баду-бадім. Шпубаду-баду-баду-бадім. Бум-бум. Бум. Бум. Бум, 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 бум. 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 Шу? Планку стало. Ну, для таких в мене є спеціальні методи. Ні! Тільки ж ти мурло, блін, я тебе вже скільки вбиваю.
Бляха. Я на тобі вже скільки хвилин сижу, чого ти такий живучий, падло?
Боже. Як ти ж мене заколібав!
Хорошо. Ні! Ні! А, опа, па, чи, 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 чи. А, господи, я прям всередину війшов. <laughs> Йо-моє. Ах ти яке. О, що? Куди ти підлетів? Бляха, ну я не такої дискотеки очікував, звичайно, але вона також непогана. Майкл! Ні-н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 і. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. А що мені з ним робити? Здохни! Але я так хочу це зробити. Я попав. Господи, я так довго попадав. А як тут машина появилась? Шо? Тут нема ще одного троса. Або ж ми можемо ось так зробити. У мене є патрони на цю, якщо є, то я хочу провірити її. У мене є один патрон. Там братан хоче зробити погану річ, я його хочу спасти. Не роби цього. Не роби. Не роби. О, блін. Ой, братан, що я зробив з тобою? Братан, а ти вообще, братан, ляж і полеж, блін. Задовбало, здохни. Що я з тобою, братан, зробив? Братан, я не хотів справді, я не бачив, що ти під ногами був. Вибач, будь ласка. Іди, гуляй. Ідіть гуляй. О-о-о-о-о-о, полегше. А можна питання, що ось це таке? Мене це справді дуже цікавить. Але давайте спробуємо забути те, що ми зараз бачимо. Давайте подумаємо про бегемотів. Ага.
Great. Nothing.
А, нічого, все, окей. Great nothing. Не сказав би, щоб great. І не сказав би, щоб nothing. Але great nothing звучить непогано.
Anyone who can hear me, please listen. My name is Kyle Crane, and I'm sending this message from inside the Harran quarantine. Colonel Tanner and the Ministry of Defense have lied to you. There are still survivors inside the walls. They plan to firebomb Harran, but if those bombs drop, you will know Tanner and the
Хтось Майнкрафт грає, день включив. Я тобі дуже дякую за те, що ти е, провів цей час зі мною, і тобі дякую, що ти потрапив у відос. Я дякую тобі за те, що тебе добавили. А! Давай, давай, давай. О, це було близько, оце ти мене обманув, слухай, да. І він собі голову роздовбав. Диви, знову. Та що з ним не так? Що з цею не так? Мені потрібно йти, слухайте, мені ніколи з вами сидіти і грати в ось ці дурнуваті ігри. Ну що, братан, тепер ти вже не зможеш влучити, тому що ти бачиш, на який... Як справи, народ? Я зробив це відео для того, щоб разом з вами попрощатися з літом дві тисячі двадцять третім. Якось воно дуже швидко промайнуло. Сумно, звичайно, але для мене це не привід зупинятись. А зараз я хочу подякувати захисникам та захисницям за те, що вони боронять нашу країну від ось цієї їбучої страни. Дякую. Отож, буду надіятись, вам сподобався відеоролик. Не забувай прожимати вподобайку, підписуватись та писати коментар. Ще зустрінемось. Бувайте! Ну, тут я пам'ятаю клацав. О, оце я люблю. Ні, жди, спершу треба зробити ось так. Кидай бістріше!
Closer. Keep me closer.